Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, у сьогоднішньому Євангелії для нас Господь розкриває духовну чистоту храму. Адже, проганяючи звідти продавців і покупців, говорив їм: написано: «Дім мій – дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників». Адже тут все так розташовано і так робиться, щоб творити молитву. Тому, якщо хочеш мати молитву у серці своєму, потрібно ходити частіше до храму Божого, бо в будинку так не помолишся, як у храмі.
Сьогодні Святою Православною Церквою вшановується великомученик Яків Персидський, який жив на початку п'ятого століття, а також віднайдення мощей благовірного князя Новгородського Всеволода, Псковського чудотворця. І нині прославляється ікона Божої Матері, яка іменується Знамення. Ікони Божої Матері, які ми називаємо Знамення, з'явилися на Русі ще в одинадцятому-дванадцятому століттях, після чудесного знамення від Новгородської ікони у тисяча сто сімдесятому році. У цей рік воїни російських удільних князів, очолювані князем Андрієм Боголюбським, взяли в облогу Великий Новгород, і жителі міста вдень і вночі молилися до Господа. На третю ніч архієпископ Новгородський Ілля почув голос, що повелів йому взяти з церкви образ Пресвятої Богородиці і винести його на міську браму. Коли ікону переносили, вороги пустили хмару стріл, і одна з них встромилася в образ Богородиці. Враз із її очей линули сльози, і ікона повернулася лицем до міста. Після такого божественного знамення на ворогів раптово напав нез'ясований жах. Вони стали бити один одного, а підбадьорені Господом новгородці безстрашно кинулися у бій, де отримали перемогу. Тож на честь святого заступництва Цариці Небесної архієпископ Ілля встановив свято прославлення ікони Знамення Божої Матері, яке ми нині і святкуємо.
І з радістю у серці ми нині вітаємо із Днем Ангела усіх чоловіків, які носять імена Яків, Андрій та Всеволод. Возлюблені у Христі, ми повинні розуміти, що у нашому житті в усьому є промисел Божий, і волосина не впаде з голови людини без волі Божої. Бо ж з великої любові Господь, можливо, теж від чогось відводить, і ми повинні бути вдячні Богові за все, що з нами відбувається, адже це прояв Божої до нас любові.